Тривожні кнопки виклику поліції почали з'являтися у публічних місцях закарпатських міст. Кожен, хто опинився у надзвичайній ситуації, став жертвою чи свідком правопорушення, може скористатися послугою термінового виклику поліції.
Тривожна кнопка передає дані одразу на пульт централізованого спостереження, після чого відправляється наряд на місце встановлення даної кнопки дислокації. Будь-який громадянин може скористатися нею, якщо сталася надзвичайна подія, викрали сумочку, телефон, тобто немає можливості передзвонити в поліцію або будь-як викликати наряд поліції, може підійти, скористатися даною кнопочкою.
Вони марковані спеціально терміновий виклик поліції, вони завжди, як правило, з підсвіткою. Працюють вони в автономному режимі навіть у цей час, коли, коли вимикають електроенергію, вони також працюють в автономному режимі.
Подібні кнопки виклику поліції уже роками функціонують у різноманітних установах. Тож, якщо мобільний викрали або він не працює, скористатися терміновим викликом поліції можна було у банку чи ювелірному. А нещодавно встановлені кнопки, що важливо, функціонуватимуть цілодобово.
Аналоги даних кнопок були встановлені в ювелірних магазинах, в Т Ц торгових центрах, в централь... в місті Ужгород, в центрі міста Ужгород. Дана локація відзначалася наліпкою «Терміновий виклик поліції», тобто будь-який громадянин міг зайти в ювелірний магазин або будь-який магазин, де була відзначена даною наліпкою, натиснути тривожну кнопку, і працівники поліції одразу приїжджали на місце дислокації даних кнопок.
Поліція застерігає від фальшивих викликів. Кажуть, кожен, хто вирішить натиснути кнопку, аби розважитись, потрапить на відео камер спостереження і отримає штраф. Тому до цієї послуги просять ставитися серйозно. Наразі в області уже встановлено п'ять тривожних кнопок в Ужгороді, Мукачеві, Виноградові та Рахові. Додатково цього місяця з'являться ще п'ятнадцять.
Це тільки почалась така проводитись такий соціальний проект, така акція, і вона поступово впроваджується. Я думаю, що в нашому регіоні їх буде набагато-набагато більше, і такою кнопкою, терміновою кнопкою виклику поліції скористаються дуже багато наших громадян, які потрапили в нештатні ситуації.